Розведення антибіотиків та набір у шприц призначеної дози.
Антибіотики – це лікарські засоби, що мають антибактеріальну дію. Їх застосовують для внутрішньовенного та внутрішньом'язового введення, для місцевого та внутрішнього застосування.
Антибіотики для парентерального введення випускають у розчині чи порошку. Дозують в одиницях антимікробної дії, грамах та міліграмах.
Для розведення сухих антибіотиків використовують наступні розчини.
Вода для ін'єкцій, розчин хлориду натрію 0,9%, розчин новокаїну 0,25 або 0,5%.
Існує два правила розведення антибіотиків. Перше та друге.
Якщо пацієнту призначено до 500 тисяч одиниць дії антибіотика включно, розчинник беруть із розрахунку 1 мл на 100 тисяч одиниць дій антибіотика. 100 тисяч одиниць дій дорівнює 0,1 граму або 100 мг антибіотика. В нього додають 1 мл розчинника. На 300 тисяч одиниць дій додають 3 мл розчинника, а, наприклад, на 500 тисяч одиниць дій додають 5 мл розчинника. Якщо пацієнту призначено більше ніж 500 тисяч одиниць дій, то беруть 1 мл розчинника на 200 тисяч одиниць дій антибіотика чи 0,5 мл розчинника на 100 тисяч одиниць дій, тому що велика кількість розчину, введена внутрішньом'язово, призводить до утворення інфільтратів. На 600 тисяч одиниць дій, що дорівнює 0,6 грамам або 600 мг антибіотика, ми візьмемо не 6 мл розчинника, як у попередньому правилі, а 3 мл, вдвічі менше. На 900 тисяч одиниць дій ми візьмемо 4,5 мл розчинника, а, наприклад, на 1,5 мільйона одиниць дій антибіотика ми візьмемо 7,5 мл розчинника.
Давайте розберемо приклади, як правильно розвести антибіотик у вигляді порошку для внутрішньом'язового введення та набрати необхідну призначену дозу у шприц. Пацієнту призначено введення 400 тисяч одиниць дії. У нас флакони по 0,4 грами. 400 тисяч одиниць дій у грамах – це 0,4, у міліграмах – це 400. 0,4 грами – це 400 міліграмів. І в одиницях дії це 400 тисяч одиниць дії. Призначено 400 тисяч, маємо в наявності 0,4 грами. Діє перше правило. Скільки необхідно взяти флаконів? 1. Скільки необхідно ввести розчинника у флакон? За першим правилом 4 мл. Скільки необхідно ввести пацієнту? 4 мл.
Пацієнту призначено введення антибіотику 0,6 грамів. У нас в наявності флакони по 600 мг. 0,6 грамів у міліграмах – це 600, і в одиницях дії це 600 тисяч. 600 мг у грамах – це 0,6, і 600 мг у одиницях дії – це 600 тисяч. Призначено 0,6, отже, діє друге правило. Зробимо розрахунки. Скільки необхідно взяти флаконів? У нас флакони по 600. Один флакон. Скільки необхідно ввести розчинника у флакон? За другим правилом це 3 мл. Скільки мілілітрів розчину ми введемо пацієнту? 3 мл. Пацієнту призначено введення 500 мг антибіотику. У нас флакони в наявності на 500 тисяч одиниць дій. 500 мг у грамах – це 0,5 і в одиницях дії це 500 тисяч. 500 тисяч одиниць дій у грамах це 0,5 і у міліграмах це 500. Призначено введення 500 мг. Отже, діє перше правило. Зробимо розрахунки. Скільки необхідно взяти флаконів? Ми маємо флакони на 500 тисяч одиниць дій. Отже, один флакон. Скільки необхідно ввести розчинника у флакон? За першим правилом це 5 мл. Скільки розчину необхідно ввести пацієнту? 5 мл. Пацієнту призначено введення антибіотику 200 тисяч одиниць. У нас в наявності флакони по 0,8 грамів. 200 тисяч одиниць у грамах – це 0,2 грами, і в міліграмах це 200.
0,8 грамів у одиницях дій – це 800 тисяч. І у міліграмах це 800. Зробимо розрахунки за першим та за другим правилом. 200 тисяч одиниць призначених – це 1/4 нашого флакону. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? 1. Скільки необхідно ввести розчинника в один флакон? За першим правилом це 8 мл. Скільки необхідно набрати в шприц розчину? Пам'ятаємо, що призначено 200 тисяч одиниць, а це 1/4 нашого флакону. Поділимо на 4. Отримуємо 2 мл. 2 мл за першим правилом необхідно набрати в шприц для введення пацієнту. За другим правилом нам також необхідно один флакон. За другим правилом ми вводимо розчинника у флакон 4 мл. Скільки необхідно взяти у шприц розчину для введення пацієнту? Пам'ятаємо, що призначена доза – це 1/4 нашого флакону. Поділимо на 4. Отримуємо 1 мл. 1 мл необхідно набрати у шприц для введення пацієнту за другим правилом. Пацієнту призначено введення антибіотика 800 тисяч одиниць дій. У нас в наявності флакони по 0,4 грами. 800 тисяч одиниць дій у грамах це 0,8, у міліграмах 800. 0,4 грами у міліграмах це 400 і в одиницях дій це 400 тисяч. Зробимо необхідні розрахунки за першим та за другим правилом. Скільки нам необхідно взяти флаконів за першим правилом? У кожному флаконі у нас 0,4 грами. Призначено 800 тисяч одиниць. Отже, необхідно взяти два таких флакони. За першим правилом нам необхідно взяти два флакони. Скільки необхідно ввести у кожен флакон розчинника за першим правилом? 4 мл.
Скільки необхідно ввести розчину нашому пацієнту, якщо призначено 800 тисяч одиниць? Два таких флакони. Отже, множимо на 2. Отримуємо 8 мл. 8 мл необхідно набрати в шприц для введення пацієнту отриманого розчину. За першим правилом. За другим правилом нам необхідно взяти також два флакони. У кожен флакон, за другим правилом, нам необхідно ввести 2 мл. І нам необхідно взяти два таких флакони, щоб ввести пацієнту призначену дозу антибіотика. Отже, 2 ми помножимо на 2 і отримуємо 4 мл. 4 мл за другим правилом необхідно ввести пацієнту. Пацієнту призначено введення антибіотику 0,9 грамів. У нас флакони в наявності на 300 тисяч одиниць дій. 0,9 грамів в одиницях дій – це 900 тисяч, в міліграмах це 900 міліграм. 300 тисяч одиниць дій у грамах це 0,3 і у міліграмах це 300. Зробимо необхідні розрахунки за першим та за другим правилом. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? У нас флакони по 300 тисяч одиниць дій, а нам призначено втричі більше 0,9 грамів. Отже, нам необхідно взяти 3 таких флакони. Запишемо 3 флакони за першим правилом. Скільки необхідно ввести у кожен такий флакон розчинника? За першим правилом це буде 3 мл. Скільки необхідно ввести пацієнту? Пам'ятаємо, що нам необхідно 3 таких флакони. Отже, 3 мл ми множимо на 3 і отримуємо 9 мл. 9 мл за першим правилом нам необхідно ввести пацієнту. За другим правилом нам також необхідно взяти 3 флакони. За другим правилом розчинника у кожен флакон нам необхідно ввести вдвічі менше, отже, 1,5 мл. Скільки необхідно ввести мілілітрів нашому пацієнту? Беремо 3 таких флакони, отже, множимо 1,5 на 3 і отримуємо 4,5 мл. Пацієнту необхідно ввести за другим правилом 4,5 мл розчину.
Пацієнту призначено введення антибіотика 1000 мг. У нас в наявності флакони 0,5 грамів. 1000 мг у грамах – це 1 грам, у одиницях дій це 1 мільйон одиниць дій. 0,5 грамів у міліграмах це 500, і в одиницях дій це 500 тисяч одиниць дій. Зробимо необхідні розрахунки за першим та за другим правилом. Скільки флаконів нам необхідно взяти за першим правилом? Маємо флакони по 0,5 грамів. Отже, нам необхідно взяти два таких флакони для того, щоб пацієнт отримав призначену дозу 1000 мг. Отже, за першим правилом нам необхідно два флакони. Скільки мілілітрів розчинника у кожен такий флакон необхідно ввести? За першим правилом це 5 мл. А скільки мілілітрів розчину готового необхідно ввести пацієнту? Оскільки нам необхідно два таких флакони, то 5 мл ми множимо на 2 і отримуємо 10 мл. Отже, за першим правилом 10 мл необхідно ввести пацієнту. За другим правилом нам також необхідно взяти два флакони. У кожен флакон за другим правилом ми вводимо вдвічі менше розчинника. Отже, 2,5 мл. І пам'ятаємо, що нам необхідно два таких флакони. Отже, множимо на 2 і отримуємо 5 мл. Саме 5 мл за другим правилом нам необхідно набрати в шприц для введення пацієнту. Пацієнту призначено введення антибіотику 1 мільйон одиниць дій. У нас в наявності флакони по 0,4 грами. 1 мільйон одиниць дій у грамах – це 1 грам. У міліграмах це 1000 міліграм. 0,4 грами у одиницях дій – це 400 тисяч. І в міліграмах це 400. Зробимо необхідні розрахунки за першим та за другим правилом. Скільки флаконів нам необхідно взяти за першим правилом? Оскільки пацієнту призначено 1 мільйон одиниць дій, а у нас флакони по 400 тисяч одиниць дій, то ми візьмемо Три такі флакони. За першим правилом ми беремо три флакони. Скільки мілілітрів розчинника необхідно ввести у кожен з таких флаконів? За першим правилом у флакон в 400 тисяч одиниць дій ми введемо 4 мл розчинника. Скільки мілілітрів розчину необхідно набрати в шприц для введення пацієнту? Давайте зробимо розрахунки. Кожен із таких флаконів за першим правилом буде містити 4 мл готового розчину. Нам необхідно набрати в шприц за першим правилом для 1 мільйона одиниць дій 10 мл. Отже, порахуємо. З першого флакону ми візьмемо 4 мл, з другого весь вміст також 4 мл, а третій флакон ми розділимо на половину і візьмемо з нього лише половину вмісту, тобто 2 мл, і отримуємо 10 мл. 10 мл нам необхідно набрати в шприц для введення пацієнту 1 мільйона одиниць дій. За другим правилом нам також необхідно взяти 3 флакони. За другим правилом, у кожен з таких флаконів ми введемо вдвічі менше розчинника, тобто 2 мл. І скільки мілілітрів розчину ми наберемо у шприц для введення пацієнту? Знову зробимо розрахунки. Кожен із таких флаконів буде містити по 2 мл готового розчину. За другим правилом, 1 мільйон одиниць дій – це 5 мл. Отже, порахуємо, що з першого флакону ми візьмемо весь вміст 2 мл. З другого флакону ми візьмемо також весь вміст 2 мл. А третій флакон ми також розділимо на половину і візьмемо з нього лише 1 мл. В результаті отримуємо 5 мл. 5 мл ми наберемо у шприц за другим правилом для введення пацієнту 1 мільйона одиниць дій.